Так, підемо далі, подивимось. О, якісь хлопці так само прийшли за покупками, так само, як і я. Ой, які прикольні джинси з бахромою знизу. О, який прикольний фіолетовий, такий пурпурний костюмчик. А ні, це не костюмчик, це курточка, якийсь регланчик і сумочка. Треба собі щось підібрати, оновити свій гардероб. О, штани з зебри. Або зеброві штани, точніше сказати. Я про такі завжди мріяла. Ну що, вдягнемо? Друзі, ну як мені личать штани із зебри або зеброві штани? Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи купляти ці штани собі, чи ні. О, під новенькі штани треба вибрати собі нове взуття. Я бачу, дівчинка, яка стоїть поруч зі мною, теж у роздумах, не знає, що собі придбати. О, здається, ці кросівочки мені личать максимально гарно. Тому беремо кросівочки і йдемо далі. Ой, а ще я хотіла придбати собі якісь круті нові навушники, оскільки минулого разу я була в концертному холі і десь загубила свої старі навушники, тому візьмемо новенькі. Але які взяти? Сині чи трошки якісь фіолетовим, червоні чи рожеві? Будемо думати. Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, які навушники мені личать максимально. Я не знаю, мені подобаються рожеві. Вони дуже круті і дуже ніжні. Напевно, візьму їх.
Ой, в цьому образі я собі дуже подобаюсь. Прям закохалася у себе, дуже круто.